Друзі, привіт! Всім привіт! Вирішив записати таке невеличке відео на тему психотерапії депресії, роботи з депресією. Ну, є такий фокус, який я не зустрічав в літературі, на лекціях, на там, тематичних майстер-класах, на профільних лекціях з клінічної психології, по роботі з депресією. Тобто, ну, чув про депресію не один раз, працював, лікував своїх клієнтів, сам мав депресивний епізод, такий досить специфічний. Є елемент, який я не зустрічав, але він працює дуже конкретно. Ця ситуація часто повторюється у людей, які мають депресію чи тривожно-депресивний розлад, чи справді важку клінічну депресію. От. Його можна назвати як цикл провини або цикл фрустрації, або певна така надцінна ідея чи установка. От. Ну, звісно, да. Мені напишуть експерти, що є ендогенна депресія, психогенна. От зараз, зараз ми говоримо про психогенну депресію, саме коли, по суті, причини, які заганяють людину в такий складний стан, вони мають певні психічні або ментальні там, причини, як установки, там, травми, передісторія, фрустрація, емоційна депривація в дитинстві і так далі. Тому зараз ми говоримо про психогенну депресію, бо також бувають депресії, які супроводжують важкі хронічні захворювання, чи можуть мати під собою якісь там причини гормональні, щоб перевірити щитовидну там, і так далі. Психогенні депресії я часто бачу, що повторюється такий цикл невиправданих очікувань, вимог до себе, коли людиною керує певна така от сильна установка. От, ну, наприклад, що треба вирішити там всі проблеми, чи треба задовольнити всіх оточуючих, родичів, чи треба мати там ціль у житті, чи треба бути успішним в професії, чи треба там якось досягати, показувати, демонструвати, там мати, впливати, допомагати, рятувати і так далі. Тобто в кожного це абсолютно своя індивідуальна історія, вона буде зав'язана, скоріш за все, така перша підказка, де шукати цю надцінну ідею або установку. Ну, бо надцінні ідеї вони більше там, у шизофренічному спектрі. Тут це так, якби в лапках надцінна ідея, це більше така провідна невротична настанова. О, десь в моделі сім'ї ви зможете її досить легко знайти. Найчастіше це от те, чим сім'я жила отак, здебільшого, загалом, там, більшу частину зусиль, от куди сім'я клієнта чи ваша сім'я інвестувала зусилля. От там можна пошукати цю от ригідну установку, яка виносить мізки буквально клієнту з депресією, тому що він, ну, не може від неї позбавитися. Це якби опорна конструкція. От, тут навіть без жартів, тому що є такий же, знаєте, мем там про ну, цей піхвець як несуща конструкція, і його прибрати нікуди не можна. Але в даному варіанті, коли людина страждає на депресію, це займає багато і часу, і сил, це заважає соціалізації, там важко ходити на роботу, мало сил, вона пригнічена, втомлена там, і так далі. Можуть паралельно бути якісь психосоматичні болі, які жоден фахівець якось не може щось вилікувати. Таке буває саме при депресії. От. Плюс може бути таке специфічний біль у грудях, такі невиносимі душевні страждання, які дають майже фізичний біль. Тобто, ну, депресія є своя специфіка, це не О К Р. От. Так от, за всім цим може стояти дуже сильна е, настанова, яку клієнт, людина отримали <laughs> у сім'ї. Тобто сім'я це передала як такий невротичний світогляд, ну або, в принципі, як світоглядну модель, конструкцію, як правильно жити, яким треба бути, те, що мовою клієнт-центрованого підходу називається «я ідеальне». От я ідеальне, воно там, не знаю, чи успішне, чи турботливе, красиве, здорове, я не знаю, там, добре, там, співчутливе. Ну, коротше, там є якісь вимоги. То мовою психоаналізу це, певно, там суперего, яке довбить клієнта, що ти маєш бути таким, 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 і задовбує його капітально. І тоді в депресії, як в кожному неврозі, там є певний, ну, сильний внутрішній конфлікт, і от внутрішній конфлікт, він буде між цим я реальним, що людина буває там і слабкою, і, як ми всі люди, там, лінивою часом, якось там з помилками, з неуспіхом, з факапами там, і так далі. А є я ідеальне, яке каже, давай, досягай, помагай, співчувай, відчувай, там, будь, роби, там, не знаю, знай, маєш могти, там, і так далі. От, у мене, коли був мій депресивний епізод, тому мені трохи легше зрозуміти своїх клієнтів з депресією. Я бачу там певну безвихідь, тому що мені треба було там продавати тренінги. От. А я як там не крутився, їздив по якихось там, не знаю, конференціях, ще десь себе там намагався розкручувати, ну і воно так ішло якби не дуже. Я кожен раз там хвилювався, чи будуть у мене люди на тренінгу, я продавав там піврічні програми, тому мені треба було один раз нормально продати програму і знати, що наступні півроку у мене будуть там гроші, люди, тобто я можу так не сильно хвилюватися за свій статок, там, самооцінку, якісь там, не знаю, ну, ну, коротше, там, розходи свої. От. І доходи, розходи.
І, ну, і воно це мені виносило мізки, типа, там кілька років, бо тренінгами я давно почав займатися, там з дві тисячі шостого року, і десь, десь до року там дві тисячі десятого чи одинадцятого, не пам'ятаю, щось воно мені вже заколупало там дірку в голові, що треба продавати, а тоді ще починався там криза дві тисячі дев'ятого, пам'ятаєте, і от у дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому вся торгівля так трошки стала. От, і воно мене обтяжило, обтяжило, я собі цим мізки виносив, виносив. І потім там ще були якісь, ну, там якісь пара не дуже гарних відгуків з мого тренінга. Хоча вони, в принципі, були абсолютно нормальні. Я це так дуже перфекціоністично сприйняв. Ну і завалився такий депресивний епізод. Кілька місяців з нього не міг вибратися. Коротше, зупинив всю свою консультаційну діяльність, тренінгову діяльність. Тобто я повністю випав з робочого русла. Були якісь заощаджені кошти, я там ціле літо, пам'ятаю, там лежав на дачі, дивився в стелю і розумів, що сил щось робити в мене немає. Бажання щось робити теж не дуже. І, <clears throat> ну, до психіатра не звертався, хоча міг би, якби це непогано. Просто не знав, що це можна робити. От, і я бачив, що я весь час стикаюся з однією цією конструкцією, що я от коли я намагаюся піднятися, замотивувати себе, і треба якось вирішити це, ну, цю ситуацію, тобто треба зрозуміти, як продавати там тренінги краще, ну, щоб, ну, якби, є проблема, маєш вирішити. І я от намагаюся, починаю думати, думати, знов перебираю там сотий раз всі варіанти, якісь там розсилки, імейли, там, що там виступ, ну, коротше, вся цю канітель. І воно, ну, не дає мені рішення чи відчуття рішення. От. І я знов там падаю в прірву того, що от я не можу це зробити, і тільки я в цьому винен. І от такий я недолугий, що от я не можу продавати свої власні тренінги на ринку, де, ну, це більш-менш люди роблять. Тобто це такий дуже простий кейс, ну, це якби сама лайтова формула, ну, форма там депресії, така пов'язана суто з робочими моментами. Зазвичай в депресії там багато стосунків, втрати, суму, смутку, там, самокритики, вимог, тобто там це, ну, це така зазвичай більш комплексна проблема, мій випадок був простіший. От. Ну і плюс я бачив, що є певна там така низка думок, такий ланцюжок думок, коли ти починаєш думати щось погане, наступний, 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 наступний крок, і воно завалює в депресію все глибше, і потім звідки, ну, з цього стану пригніченості ще важче виходити. Ну, там якби своя специфіка. От. Але от сьогодні я хотів би наголосити, що в депресії може бути отака от дуже ригідна установка, яка каже, ти там маєш бути успішним, чи там ти маєш продавати тренінги, чи ти маєш там знати, що ти хочеш в цьому житті, чи там ти маєш бути добрим, чи ти маєш бути співчутливим. Ну і зазвичай в депресії йде ще підв'язка, що треба комусь допомагати, не можна когось там кинути, полишити на там, якось відпустити. Тобто ця от сепараційна динаміка, вона ще ускладнює моменти, і в цих сепараційній цій боротьбі людині важко відпустити, сказати: так, все, я не можу вам допомогти, я не можу розірватися, в мене немає вже сил вас там тягнути якось кудись, треба воно людям взагалі чи не треба, ніхто не знає. І отак от відпустити, сказати: все, я не можу допомогти, я це відпускаю, як би це егоїстично не звучало, бо ну, от в депресії фактично, так жартома кажучи, головна заборона на егоїзм. Не було б цієї заборони на егоїзм, здоровий там, чи конструктивний, чи конструктивний нарцисизм, ну, що завгодно. Мабуть, і депресії б не було. Тому що в певному сенсі, ну, егоїст – людина простіша. От що вона може, вона робить, вдається, робить більше, платять гроші, заробляє більше. Не вдається, не платять, вона просто шукає щось інше. Тобто, ну, якщо так фантазувати про ідеального егоїста, це людина, яка от бачить, воно не працює, значить треба міняти. Пішов, поміняв і забув все, робиш щось інше. Тобто не можеш продавати тренінги, плюнь на них, йди заробляй гроші там чимось іншим. Знайди те, що простіше, те, за що більше платять, те, що більше подобається, і все. Тобто немає ніякої такої, ну, всесвітньої проблеми. Не треба битися головою об всі холодні зорі цього світу просто. Не вдається, роби інше. Все. Але так не вийде, тому що, ну, депресія все одно це певний невроз, така невротична пастка, де людина щось вимагає від себе. Вона це може не усвідомлювати. Це може бути там покрито, вкрито пітьмою тайни, витісненими там будь-якими захистами, що завгодно. <clears throat> Тобто, ну, не факт, що ви цю установку так швидко з клієнтом зрозумієте, але аналізуючи сім'ю і історію, там буде зрозуміло, от, що можна, що не можна. І от те, що не можна, воно якби продовжує завалювати клієнта. Виникає така ситуація, такий трикутничок. Перша, перша точка, перша точка – це от, ну, треба щось робити. Не можна там сидіти, лежати, байдикувати. Тобто перша точка – це типу от, не лежи, не, не сиди, ну, не розслабляйся, не знаю, не відпочивай. Тут не можна бути ледарем, ну, жити за чужий рахунок, ну, щось таке. Не можна бути егоїстом, коротше. Те, що хочеться, це не можна. Потім йде друга точка. Це коли людина намагається, от, це перше, зараз все покажу на кульках, це от буде друга точка. Це коли людина там намагається кудись рухатися, от, з цієї вона намагається от досягти успіху. Вона там пихтить-пихтить, економить, набирається сил і починає щось там думати, шукати, робити, робити, воно не виходить, і вона падає, провалюється. Буде у нас третя точка. От цей факап, точка повного провалу. От, така маленька.
Тобто отут от людина знов хоче от з себе щось вичавити, якийсь результат. Потім вона рухається сюди, до помаранчевої, щоб от вирішити проблему. Не вдається. І вона падає знов в прірву провини, там, самокритики, що я недолугий, я слабак, і, і я сам в цьому винен. То проблема депресії, що врешті-решт йде відтворення почуття провини, що ну, ну виходить, тільки я в цьому винен. Тобто оця система, яка мене цьому навчила, вона ж правильна, вона не винувата. Оцей успіх, якого я хочу досягти, він там прекрасний, апріорі, це не піддається критиці. А от поганий саме я. Бо я не можу цього досягти, я не можу проблему вирішити. Там всіх любити, всіх рятувати, бути успішним, бути, не знаю, там, багатим, щасливим, красивим, не знаю, яким ще там. Мати дві руки, три руки, чотири руки там, і так далі. От. Тому все починається як вимога до себе, така невротична, ригідна установка. Потім починається цей рух до успіху, він не вдається, людина провалюється знов в ту ж саму дупу, де їй погано, сумно, і вона сама в цьому винна. От така от якби ідеологія. Тому в чому фокус? Фокус виходить в тому, що рано чи пізно, як кажуть спеціалісти, щоб вилікувати депресію, треба поміняти ідентичність, переосмислити і перебудувати, бо інакше ну, тут шило на мило ми не поміняємо. Результату не буде. Тому виходить, що так чи інакше клієнту в депресії треба усвідомити ці нереальні вимоги до себе. І вперше в житті потихеньку-потихеньку, дуже такими манюніми кроками, якби відпустити. І дивіться, що відбувається далі. Це специфічна ситуація, тим паче, що наш соціум, особливо український, він заточений на працю, на досягнення. Там ми, аграрії, гречкосії, готові там працювати багато. Українці в цьому сенсі, до речі, дуже конкурентна нація. Всі, хто потрапляють за кордон, врешті-решт досягають там успіху, українців поважають. Красиві, красиві жінки, ну, там, симпатичні чоловіки, всі працьовиті, всі націлені. У нас висока внутрішня конкуренція. Це якби з одного боку гарно, бо українська конкуренція в чому проявляється? Що жінка має вийти на вулицю якась там вбрана, файна та ошатна. Чоловік має бути пристойний, який там і заробляє, і дітей там на карате возить, і машина у нього нормальна, і маєток нормальний, там до стобіса помідорів, аж там гай гуде.
Сапа свистить, тобто все от підгорнуте, все причесане, все підв'язане, все побілене, і хата гарненька, і діти чепурні. Це все про конкуренцію, народ. Тобто ми нація з високою конкурентністю. Що для світу, що всередині себе. Тобто у нас такий тут, ну, такий культиватор високих стандартів. От. Бо, наприклад, ну, це, щоб не, не звучало так відірвано від реальності, ті ж самі чехи, Чехословаччина, Чехія, Чехія. Вони, як кажуть мої клієнти, хто там в бізнесі працює, там шість годин всі йдуть додому. Тобто чехи ніколи не будуть перепрацьовувати. От він зробив, шість годин він пішов додому. А українець, ну що, він буде працювати до восьмої, він може працювати на двох роботах і так далі. Тобто ми можемо вджобувати ого як. І в чому, в чому сенс? Ну, більше досягти, більше зробити. Да, в певному сенсі за цим стоїть страх голоду, страх голодної смерті. От. Але я думаю, що ця працьовитість у нас з'явилась раніше, ніж голодомори, війни, там якісь, ну, різні там національно-визвольні змагання, коли теж там багато народу полягло. От, я думаю, що це було і раніше, тому що наша земля родить і воїнів, і пахарів, гречкосіїв. Тобто, ну, аграрії, вони пашуть, якби. Вони все роблять, якби, своїми руками, воно з неба не падає. З груші там ще може щось впасти, з яблуні, а все треба там посадити, полити, підв'язати, там, окучити, що завгодно, підгорнути. Тому що виходить, що в нашому соціумі, в принципі, розслаблятися – це, ну, моветон. Жити на розслабоні, як хіпі там якийсь, ну, моветон, тому що, в принципі, в нас прописано, що треба пахати, працювати і помідорки підв'язувати. А от. Ну, звісно, ледарі там якісь є в кожній спільноті, в кожній культурі, просто в нас це якби не, ну, не прописано. Немає патерну пасивізації, як кажуть психологи, тілесні психологи, тілесні. Пасивізація, тобто розслаблення. Коли ти можеш просто розслаблятися. Це не означає, що ти нічого не будеш робити і ось завтра помреш голодною смертю. Це означає взагалі вміти розслаблятися. Не просто там відсвяткувати, наїстися, напитися, первача, там, спотикача, щоб вже от вирубились ці захисні функції, коли людина гарно якби посиділа, все, вона розслабилась. На свято, от таку з'їсти курку, за такою бараболею, от таку миску сметани, і тоді вже от людина відкинулася, вона якби розслаблена. Такий собі дзен, але от такий пузатий дзен.
Немає інших форм, хіба що дівчина <laughs> співає сумну пісню над річкою, сидить собі, сидить дівча над бистрою водою і щось там пісню тихо торохтить, якби. От, тобто, ну, такий варіант, да, такої закоханої сентиментальності, коли от без лопати в руках можна сісти і заспівати. Ну, окей. Чи там козаченько їхав кіньми, думав про Галю, і так трошки він там був в стані пасивізації. Інших варіантів, крім легкої закоханості, <laughs> ну, якби немає. От. Навіть несе Галя воду, а за неї Іванко як барвінок в'ється, а Галя несе сорок літрів води, якби. І ще й має вступати в комунікацію, усміхнена, привітна і гарно з помитою головою. О, десь в культурі замало пасивізації, хіба що там козак Мамай сидить з кобзою, такий загадковий, містичний, якби, от, йому можна. Йому можна, що він такий от чистий дзен, типу, сидить собі там, щось бренчить про вічне. От. Окей. Тому розслаблятися не можна. І тут у нас людина в депресії. Ми ж про депресію говоримо, не про козака Мамая. Говоримо про депресію, і не можна розслаблятися, не можна цю ригідну установку досягнень відпускати в Україні, в висококонкуренції, конкурентній нації. Збираємо, збираємо все докупи. От, і виходить для клієнта, пацієнта дуже, дуже складна ситуація, так як для мене. Тренінги не продаються, але щоб вийти з депресії, треба відпустити оцю настанову, що ти маєш досягти там результату, ти маєш бути ефективним, ти маєш там заробляти гроші, там, продавати тренінги. Тобто, як виникає дилема, як відпустити установку, якщо проблема не вирішена? Ну, в певному сенсі це неможливо. Мозок каже, от давай, типа, вирішимо проблему, тоді будемо якось відпускати контроль. Типа, хай йому грець, гори вони все там, гори вони все і так далі. Але ні, так не вийде, тому що невроз буде продовжуватись, депресія підсилюватись, сили буде втрачено з кожним днем ще трошки, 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 тоді вже повний капздець. Бо важка клінічна депресія – це коли людина не має сили піднятися з ліжка. Ну, бажання давно вже немає, а сили от зі вчора вже немає, там, чи місяць, чи два. Тобто, ну, організм настільки там ослаблений, бо депресія уповільнює різні там процеси, погіршується сон, апетит, там, гормональний рівень знижується якийсь і так далі. Тобто вона от фізично ніяка просто. Анемія, астенія там і деперсоналізація. От. І тут виходить, що треба відпустити оцю вимогу, тобто забити якимось чином болт, сказати, ну, не можу. Тобто треба прийняти це безсилля, от, стати трошки егоїстом.
Тобто в депресії ця вимога, вона гнітить і заганяє в депресію і відтворює це коло неспроможності. Треба вирішити проблему, я не можу її вирішити, я в цьому винен. Знову провалився. О, тобто, виходить, треба відпустити оцю ригідну установку, що ну от не можеш ти продавати, значить не продавай. Все, видихай, якось життя складеться інакше. Не можеш всіх врятувати, видихай, відпусти їх, якось будуть жити без тебе, все. Ну, от, якщо ти після цього егоїст, значить ти егоїст. Якщо ти там погана людина, значить ти погана людина. Тобто, задля свого власного виживання треба оцей от високий, високий ідеал відпустити. Я, я реальне каже, ну я не можу. А я ідеальне каже, давай, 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 і депресія повторюється. Тобто треба от зменшити цю відстань. Я ідеальний, я реальний. От. То бажано, ну, піти в сторону реального, що ну, от не можу, значить не можу. І от коли людина починає це поступово такими малесенькими крочками приймати, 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 вона переосмислює себе, вона розуміє, що вона людина, в якої є там слабкощі, звичайні людські потреби, бажання, слабкощі, там, ну і так далі. Вона не може бути там от такою там кожен день і весь час. Але це складно. В нашій культурі це буде значно складніше, тому що у нас культура високих досягнень, високих вимог, коли там з немитою головою соромно вийти на вулицю. Це є якраз високі вимоги. От. Ну і коли людина це відпускає, стає легше. Тобто проблему не вирішено, але її треба відпустити і прийняти себе задля виживання. Ну, такого, як я є, ну от безпомічний, значить безпомічний. Недолугий, ну значить недолугий. Тобто треба поміняти ідентичність, оце я, прийняти інше, от, відпустити проблему, яка не вирішена, якось подати, податися жити якимось сьогоднішнім днем, не вимагати від себе якихось високих стандартів. Це інша, інша історія. Це якби взяти торбочку і піти світ за очі. Тобто нема якихось там конкретних цілей, задач, там, планів, що робити, як там щось хороше досягати. А отак піти якби в нікуди. Така внутрішня подорож, от, іти в нікуди. От сьогоднішній день прожили і добре, завтрашній день прожили і добре. Така от дивна абсолютно логіка з позиції досягнень, що відпустити, нікуди не квапитись, нічого не планувати, нічого від себе не вимагати, тобто жити сьогоднішнім днем. Тобто навчитися жити навпаки. Просто жити життя, а не жити життя якихось досягнень. Чи то турбота, чи робота, чи ще щось. Це якби дивна філософія, але тільки вона дає справжнє полегшення. Тоді ми приходимо до цього я реального. Ну, яким ми реально є, крім того, що ми собі виносили мізки, яким треба бути.
От, тобто це от вихід з неврозу, вихід з цих установок, вихід з, ну, якоїсь самокритики, почуття провини і так далі. От, але воно дає вирішення ситуації. Тому цю от ідеологію я так не дуже зустрічав. Звісно, всі книжки про депресію я не перечитав, такої задачі собі не ставив. Я більше пишу книжки, ніж читаю книжки. На все потрібен час, треба обирати щось одне. Я більше вибираю все ж таки творчість. От, хоча чужі книжки теж іноді почитую, але якби так, без фанатизму. Свої мені цікавіше. От. Добренько. Як вам ця тема? Напишіть в коментарях, може щось вам ще цікаве відповім, підкажу. От. Чим хотів поділитися, поділився. Молодець? Молодець. Собою задоволений? Задоволений. Чи було це ідеально? Ну, не знаю. Чи було це класно? Ну, достатньо класно. Чи я собою задоволений? Так. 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 От це і вам бажаю, особливо, якщо треба вийти з депресії. Що, всім гарного дня. Ще побачимось, зустрінемось, перетнемось десь. Наш шлях триває. Переможемо психози та неврози, допоможемо війську перемогти ворогів поганців. Купуйте мої книжечки, там багато цікавого. Бережіть себе. Всім гарного дня.